Базарні пристрасті в одеській мерії. Зранку на площі перед установою зібралося 8 пікетів. Пляжники, які вимагали безкоштовного доступу до моря, екологи та жертви будівельних афер установ. Але найактивнішими виявилися підприємці. Пішли штурмом на депутатів. Боронити мандатників навіть міліція приїхала із загоном автоматників. Усі подробиці далі у сюжеті.
Жінкам з базару навіть мерська охорона не завадить. Працівниці знаменитого одеського привозу першими пройшли до міської ради по головах силовиків, щоб відчинити двері іншим.
Я в ужасе, ребята.
Серед тих, хто штурмував мерію, були і підприємці з ринків Малинівський, Успіх, Острів. Люди вже 2 роки вимагають, щоб торговельні майданчики забрали у комунальну власність. За словами пікетників, мер обіцяв розібратися із ситуацією. От торгівці і прийшли запитати, чому зволікає, бо досі ринки працюють без правоустановчих документів. Через це базари платять побори перевіряльникам. Із них можна викинути будь-якого торговця, що не сподобався власникові. Останньою краплею для пікетників стала поява нового господаря на ринку «Острів». Той заявив, люди там трудяться останні місяці.
Где мы будем работать? На какие средства мы будем кормить свои семьи? Пусть нам дадут ответ. Нарушения явны на нашем рынке. Но дело, как говорится, ничего не делается.
Свій мітинг торгівці розпочинали мирно, під будівлею міськради. Підприємці ледь не навколішках благали депутатів їх вислухати. Та до людей ніхто так і не вийшов. Тож вони вирішили брати будівлю штурмом, щоб розповісти про проблеми з трибуни сесійної зали.
Защитите этих людей, они платят налоги. У них сегодня семьи остаются голодные. Они работают без договоров аренды, они работают без установленных тарифов, они платят в долларах наличными в карман мошенникам. Встаньте, пожалуйста, сюда, чтобы всех вас видели. Они не хотят платить взятки, они не хотят платить доллары, они работают за гривну.
Підприємці передали письмове звернення міському голові, в якому заявили, що влада покриває господарів ринків, які фактично вкрали міську власність і вивозять в офшори зароблені гроші. Також нагадали, що чиновники не регулюють тарифи на послуги ринків, хоча це їхні обов'язки.
Сейчас надо, чтобы группа депутатов наших вместе, наверное, с юридическим нашим департаментом, Балуха я прошу подключиться как председателя комиссии, вы покиньте заседание сессии, соберитесь и подготовьте нам проект решения.
За те, що питання про створення комісії внесли до порядку денного, проголосували усі без винятку депутати – 102 особи. Розслідувати діяльність ринків будуть представники міськради, групи підприємців і правоохоронці. Зокрема, з найбільшим ринком «Привоз» мають розібратися до 6 серпня, а потім матеріали передати до прокуратури. Вадим Тютюкін, Євген Войтенко, В'ячеслав Лаштаба, ТВі.